Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити про субсидію на неопалювальний період, що потрібно знати, кому потрібно ще раз звернутися за перепризначенням, подати заяву та декларацію. Зараз більш детальніше все розкажу. Хочу нагадати, що у квітні закінчується опалювальний сезон, і з першого травня по тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року в Україні будуть розраховані субсидії на неопалювальний період. Житлова субсидія на оплату комунальних послуг з постачання теплової енергії, постачання та розподілу природного газу, постачання та розподілу електроенергії для централізованого, автономного та індивідуального опалення розраховуються у квітні та жовтні з урахуванням тривалості опалювального сезону з шістнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня включно. Житлові субсидії та пільги на неопалювальний сезон з травня будуть перепризначені для переважної більшості одержувачів, які отримували житлову субсидію в опалювальному періоді автоматично на підставі раніше наданої інформації, яка зараз знаходиться в органах пенсійного фонду. Якщо у вас щось змінилося в складі родини, чи у вас змінився майновий стан, в такому випадку вам необхідно звернутися та про ці зміни повідомити органи пенсійного фонду протягом тридцяти днів. Проте є певна категорія громадян, яка має обов'язково звернутися за субсидією на неопалювальний період. Це у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, члени домогосподарства орендують житлові приміщення для проживання та сплачують житлово-комунальні послуги, кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих, і домогосподарство звертається за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Виключно на підставі звернення громадянина надається на неопалювальний сезон також житлова субсидія, якщо в опалювальний сезон розмір плати за житлово-комунальні послуги, внеску або платежу на оплату витрат на управління багатоквартирним будинком у межах соціальної норми житла та соціальних нормативів житлово-комунального обслуговування не перевищував обсягу обов'язкового відсотка платежу. Якщо зазначені домогосподарства претендують на призначення житлової субсидії на неопалювальний сезон, тобто з першого травня по тридцяте вересня, представники такого домогосподарства мають у зручний для себе спосіб подати до органу пенсійного фонду нову заяву та відповідну декларацію. У разі подання заяви протягом двох місяців з початку неопалювального сезону житлова субсидія призначається з початку такого сезону.
Як же ж враховуються доходи? Якщо житлова субсидія призначається з початку неопалювального сезону, для розрахунку житлової субсидії враховується середньомісячний сукупний дохід за третій і четвертий квартал попереднього календарного року. При цьому пенсійна виплата враховується в розмірі нарахованої пенсії за березень поточного року. Не забуваємо, що в березні відбулася індексація розміру пенсійних виплат. Подати документи на призначення житлових субсидій та пільг до органів пенсійного фонду ви можете декількома способами, в залежності від того, який для вас є зручнішим. Ви можете поштою подати на адресу органів пенсійного фонду, особисто звернувшись до обласного сервісного, вибачте, особисто звернувшись до обласного сервісного центру Пенсійного фонду України або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України чи мобільний застосунок Пенсійний фонд. Крім того, як і раніше, можна подавати документи на призначення субсидій до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад, центрів надання адміністративних послуг, тобто ЦНАПів, та через портал Дія. Тому, будь ласка, кому важливо, хто о, побачив себе в тій категорії громадян, яким необхідно заново подати документи, обов'язково це все здійсніть і заново подайте заяву та декларацію. Також пам'ятайте, що всі борги за житлово-комунальні послуги у вас мають бути також погашені до дати призначення житлової субсидії на неопалювальний період. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.